Світанок ледь пробивався крізь тонкі штори, а Микола вже був на ногах. Його дім був наповнений тишею. Та ця тиша навіювала на нього сум і нагадувала про втрату, яку він пережив рік тому. Втрату дружини, яка трагічно загинула на пішохідному переході під колесами автівки. З цих думок його витягувала лише посмішка маленької Оленки, яка вибігла зі своєї кімнати, вже готова до нових пригод у дитячому садку. Її енергія та радість були заразливими, і навіть глибока печаль у Миколиному серці на мить відступала. «Татку, ми вже йдемо!» Її голос був сповнений нетерпіння. «Так, звичайно, моя радосте. Пішли, виходимо, щоб не спізнитися». Дорога до дитсадка минула швидко. Але прощання завжди давалося Миколі важко. Відпустивши доньку у великий світ, він повільно прямував на роботу, занурений у свої думки. Проходячи через міський парк, Микола побачив жінку, що сиділа на лавці. Вона виглядала надзвичайно сумною і зламаною, а на її обличчі виднілася подряпина. Микола не міг пройти повз. «Вибачте, але мені здається, вам потрібна допомога», – обережно почав він, сідаючи поруч. Жінка на мить замовкла, а потім повільно підняла на нього очі, які були повні сліз та відчаю. Я не знаю, що робити». Її голос ледь чутно долинув до нього. «Мене звати Микола», – він простягнув руку в жест дружби. «Як я можу вам допомогти?» «Ганна», – вона вагалася, приймаючи його руку. «Мій чоловік, він побив мене. Я не можу повернутись додому. Можливо, вам треба звернутись у поліцію?» Пробувала, не помагає. Через якийсь час він знову починає прикладати до мене руки. Микола відчув, як його серце стискалося від болю за цю жінку. Він знав, що не зможе залишити її тут саму. «Ганно, якщо ви не проти, я можу запропонувати вам притулок. Принаймні на якийсь час, доки ви не вирішите, що робити далі». Вона дивилася на нього з таким подивом, ніби не могла повірити, що хтось у такому великому місті може бути настільки добрим. «Чому ви хочете мені допомогти?» – запитала вона, витираючи сльози. «Тому що колись мені теж допомогли, коли я втратив все. Я просто не можу дивитись, як хтось страждає, і нічого не робити», – відповів Микола, підводячись. «Пішли, я покажу вам, де ми живемо».
Цей день став початком чогось нового не тільки для Ганни, а й для Миколи, хоч жоден з них ще не усвідомлював цього. Він розумів, що запрошення незнайомки до свого дому було ризикованим кроком, але глибоко всередині відчував, що робить правильно. «Ось, ми прийшли», – сказав він, відкриваючи двері. «Будь ласка, відчувайте себе як вдома». Ганна ступила всередину, оглядаючи невеликий, але затишний простір, наповнений світлими кольорами та дитячими малюнками на стінах. Вона відчула тепло домашнього вогнища, про яке вже давно забула. «Дякую, Миколо. Я дійсно не знаю, як віддячити вам, бо мені справді нема куди дітись», – прошепотіла вона. «Немає потреби віддячувати. Можете пожити у нас якийсь час, а потім побачимо», – відповів він, ведучи її до кухні. Поки Микола готував чай, Ганна сиділа за кухонним столом, оглядаючи кімнату. Вона почувалася в безпеці вперше за довгий час. «Дякую вам, Миколо. Я не хочу бути тягарем. Тим більше я чужа для вас людина, і ви про мене майже нічого не знаєте», – тихо сказала Ганна, п'ючи чай. «Не переживайте, я довіряю вам. Я бачу, що ви хороша людина, а хорошим людям потрібно помагати». Микола подзвонив на роботу і взяв відгул на один день, пояснюючи, що в нього з'явились термінові справи. Вони довго розмовляли на кухні. Ганна розповідала про те, як вона познайомилась з своїм чоловіком Денисом, який спершу вважався нормальним, однак через деякий час почав відвідувати клуби з гральними автоматами і програвав там величезні суми. Він виніс з дому всі кошти, які вони заробили, ставав дедалі агресивнішим, і ось тепер все дійшло до рукоприкладства. Ганна вмовляла, благала, щоб він пройшов лікування від ігроманії. Однак він впевнено заявляв, що здоровий. Микола ж розповів про свою долю, про те, як його дружина загинула під колесами автівки мажора, що не зупинився на червоне світло. Так вони проговорили майже до вечора. Потім Микола зібрався і пішов по Оленку в дитячий садок, а Ганна залишилась у них. Коли Микола вів Оленку з дитячого садка, він помітив, що дівчинка була особливо енергійною. Вона стрибала від радості та щось невпинно розповідала про свій день. По дорозі додому Оленка трималася за руку батька, радісно перескакуючи через калюжі після весняного дощу.
Діставшись додому, Микола відчинив двері, і вони з Оленкою увійшли всередину. Тепло домашнього вогнища зустріло їх, а з кухні доносився аромат свіжої випічки. Ганна стояла біля плити, зосереджено приготовляючи вечерю. Оленка? Оленка ваша донька? Микола здивовано поглянув на неї та на Оленку. Так, а ви знайомі? Ганна тільки махнула головою. Привіт, Оленко! Оленка зупинилась на мить, розглядаючи Ганну зі здивуванням. Ганно Петрівно? Вигукнула вона, мало не кидаючись до Ганни в обійми. Це ж ви! Ви були нашою вихователькою. Ганна пригнулась до Оленки, обіймаючи її. Так, моя дорога, це я. Микола спостерігав за цією сценою і не знав, що сказати. Він знав, що Ганна працювала в дитсадку, але не усвідомлював, що саме вона була вихователькою Оленки. Тату, Ганна Петрівна – це моя найкраща вихователька, з ентузіазмом сказала Оленка, не відриваючи погляду від Ганни. Той вечір пройшов особливо тепло. Ганна ділилася історіями з дитсадка, які викликали сміх та веселощі. Вечір завершився казкою на ніч, яку Ганна розповідала Оленці, сидячи поруч на її ліжечку. Микола стояв у дверях, спостерігаючи за ними і розуміючи, що віднині їхні життя назавжди змінилися. Микола розумів, що відчуває до Ганни щось більше, ніж приязнь. І ось вже майже 1,5 тижні Ганна залишалась у них вдома. Вони затишно проводили вечори, граючи в настільні ігри та ділячись історіями зі свого життя. Микола був надзвичайно задоволений, що Ганна проводить час з Оленкою. Одного вечора, коли Оленка вже міцно спала у своїй кімнаті, Микола та Ганна сиділи на кухні. Ганно, я не можу не подякувати тобі за все, що ти зробила для нас. Ти принесла світло в наше життя, коли ми найбільше цього потребували, сказав Микола. Миколо, я не знала, що таке справжнє щастя, поки не опинилась тут, з вами. Ви і Оленка стали ніби моєю сім'єю.
Ганна відповіла, а її голос тремтів від емоцій. Однак їх розмова була перервана несподіваним стуком у двері. Микола здивовано підвівся, адже вони не чекали відвідувачів так пізно. Відкривши двері, він зіткнувся з Денисом, чоловіком Ганни. Він був на підпитку і виглядав надзвичайно розлюченим. «Ти що, вирішила сховатись тут?» – гаркнув він, намагаючись зазирнути за Миколу. Микола став перед ним як захисний мур. «Ганна більше не твоя. Вона в безпеці, і я не дозволю тобі її лякати, а тим більше бити. Вона моя дружина, і ти не маєш права втручатися. Денис намагався протиснутись, але Микола стояв непохитно. Ганна вийшла до дверей, її обличчя було блідим, але в очах світилася рішучість. «Денисе, я більше не твоя. Я подала на розлучення. Те, що між нами було, закінчилося того дня, коли ти побив мене. Подякуй, що не написала на тебе заяву у поліцію. А то б ти зараз тут не стояв, а вже давно був у буцигарні». Денис зробив крок назад, вражений її словами. Його погляд перемістився між Ганною та Миколою, немов він вперше побачив перед собою цілком чужих людей. Я повернусь! Ти ще пожалієш!» – прохрипів він, перш ніж швидко піти в темряву ночі. Микола обережно закрив двері та обійняв Ганну, яка тремтіла від холоду чи, можливо, від залишків страху. «Все буде добре, Ганно. Я поруч, і я обіцяю захистити тебе, незалежно від того, що станеться далі». У наступні тижні Ганна відвідала адвоката, щоб прискорити процес розлучення з Денисом. Вона відчувала себе емоційно виснаженою, але водночас і звільненою від важкого тягаря минулого. Микола підтримував її на кожному кроці, нагадуючи, що вона більше не одна. Одного вечора, коли зима почала відступати, залишаючи місце ранній весні, Микола вирішив, що настав час відкрити своє серце. «Ганно», – почав він, коли вони сиділи на кухні після вечері, – «я замислювався про нас, про те, що ми пережили разом. І я відчуваю, що між нами щось більше, ніж просто дружба. І більше нікуди тебе не відпущу».
Ганна дивилась на нього, її очі відбивали світло від кухонного ліхтаря. Вона взяла його руку, і в її дотику було стільки ніжності. Миколо, я теж так відчуваю. Ти і Оленка стали моєю сім'єю. Я ніколи не думала, що знову зможу відчути щось подібне, відповіла вона. Розлучення Ганни було оформлено без зайвих ускладнень. Денис, зрештою, вирішив не створювати додаткових проблем, можливо, зрозумівши, що втратив Ганну назавжди. Закінчення цього етапу в житті Ганни стало новим початком для неї. Всі разом вони святкували цю перемогу маленьким пікніком у місцевому парку, насолоджуючись сонячним весняним днем. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.